Вітаю! В ефірі «ВІККА-підсумки». Я, Олеся Омельченко, розповім про найважливіші і найцікавіші події Черкас та Черкаської області. У Черкасах подорожчає проїзд. Квиток у міському автобусі коштуватиме 16 гривень, а в тролейбусі – 13. Виконавчий комітет цього тижня проголосував за остаточне рішення. Як повідомили нашим журналістам в управлінні транспорту, нові тарифи почнуть діяти із 10 березня. Нагадаємо, раніше у міській раді підвищення цін пояснювали здорожчанням палива і витратних матеріалів. Сила жінки. У Черкасах відбулася урочиста церемонія вручення відзнак з нагоди Міжнародного дня прав жінок та миру. Видатних працівниць із різних сфер життя відзначили від імені міського голови та міської ради. Нагороди отримали військові, освітянки, чиновниці, працівниці комунальних підприємств. Жінки, які не лише професійно виконують свою роботу, але і здійснюють значний внесок у громадську та волонтерську діяльність.
Українським жінкам під силу все. І про це знає весь світ. Кожна професія і кожна жінка, яка робить вклад у нашу спільну перемогу, сьогодні буде відповідно відзначена і пошанована Черкаською міською радою.
Міський голова Анатолій Бондаренко через хворобу не зміг вручити нагороди особисто, але передав відеопривітання.
Любимо вас, цінуємо, поважаємо і мріємо про нашу українську перемогу.
Серед нагороджених Анастасія Бутовська, заступниця директора школи мистецтв імені Валентина Талаха. Окрім того, жінка є солісткою військового оркестру Центру підготовки особового складу Держприкордонслужби імені Ігоря Момота. Розповідає, разом з військовими провели багато благодійних концертів. Має успіхи також у роботі з дітьми.
Вокальний ансамбль Happy Kids. Ми приймаємо участь в різноманітних конкурсах, і міжнародних, і всеукраїнських. Хор Бревіс, хор учнів старших класів Бревіс. Він зараз тільки рік, але ми вже зайняли друге місце на обласному конкурсі хорових колективів.
Номінантка зізнається, приємно отримати визнання своєї праці.
Це приємний шок, правда. Мені дуже приємно, що я, скажімо так, ну, можна сказати, заслужила. <laughs> Якщо мене відзначили, значить, я заслужила цю нагороду.
Хотів заробити, натомість потрапить за грати. Завершився суд над юнаком із Черкаської області, який на замовлення агентів із Росії підпалив військовий автомобіль. Яке покарання йому присудили, розповідаємо далі.
До реального терміну ув'язнення засуджено палія. Співробітники СБУ у вересні минулого року по гарячих слідах затримали студента місцевого коледжу. За допомогою легкозаймистої суміші хлопець підпалив військовий позашляховик, призначений для виконання бойових завдань на передовій. 19-річний житель Черкаської області у поле зору агресора потрапив через активність у ворожих пабліках. Виконуючи завдання російського куратора, зафіксував загорання автомобіля на камеру свого телефону та відправив відеозвіт. Однак обіцяних грошей так і не дочекався. Замість цього фігурант отримав реальний термін ув'язнення – 4 роки.
Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки України доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 114 прим. 1. Це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб, а також за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 194. Це за умисне пошкодження чужого майна, вчинене загальнонебезпечним способом через підпал за попередньою змовою групою осіб.
Шахрайську контору викрили правоохоронці на Уманщині. Група аферистів пропонувала неіснуючий товар на інтернет-майданчиках. Отримавши гроші, зникали зі зв'язку, а покупців блокували. Жертвами шахрайської схеми стали більше 80 людей. Деталі у матеріалі Нацполіції.
Оперативники кримінальної поліції Черкас та Умані із залученням можливостей відділу кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Черкаській області отримали інформацію про те, що на Уманщині діє злочинна група, яка ошукує громадян. Фігуранти на одній із інтернет-платформ створювали акаунти, де пропонували неіснуючі автозапчастини. Спілкуючись із людьми, які були зацікавлені у купівлі товару, вони переконували їх переказати передоплату або повну оплату наперед. Для цього в Умані навіть діяв офіс, в якому працювали 29-річна жінка та троє чоловіків віком 32, 39 та 38 років. Фігуранти моніторили сайти з продажу автозапчастин, у соціальних мережах підшукували осіб, яким потрібні були запчастини до транспортних засобів, та пропонували їм свій товар за привабливими цінами. Після надходження грошей аферисти блокували клієнтів і як результат ті залишалися без коштів і без покупок. Жертвами цієї шахрайської схеми стали 84 громадянина, яких ошукали на майже 1 мільйон гривень. Організував незаконний промисел 40-річний житель Умані. Слідчі та оперативники кримінальної поліції викрили та затримали ділків. Усі вони мають шлейф кримінального минулого за аналогічними злочинами.
Поліцейські провели санкціоновані обшуки. Заходи відбулись за процесуального керівництва Уманської окружної прокуратури. У фігурантів виявили та вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, відеореєстратори, сім-картки, документи з ознаками підробки та інші докази по справі. Їм уже оголошені підозри за частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою». Також суд обрав підозрюваним запобіжні заходи тримання під вартою. Шахраям загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
Магія скрипки охопила концертний зал Черкаської філармонії. Разом із симфонічним оркестром виступали три віртуози – гості зі Львова та Полтави. Відомі твори для скрипки соло різних часів та епох слухала Анастасія Лучицька.
Весняний концерт «Магія скрипки» Академічного симфонічного оркестру відбувся у Черкаській філармонії. Цей концерт особливий. Гостями черкаської сцени стали троє видатних скрипалів з різних куточків України. Олександр Дяченко – ініціатор даного заходу.
У мене така десь рік назад зародилась ідея, щоб зібрати їх разом, трьох. І мені дуже захотілося, щоб наш черкаський глядач почув, так, як, на мій погляд, як треба виконувати шедеври світової скрипкової класики на цьому дуже складному інструменті, який називається скрипка.
Ігор Муравйов прибув зі Львова. Розповідає, нещодавно гастролював Європою, виступав у 5 країнах. Попри насичений графік, знайшов час відвідати Черкаси.
Ой, ви знаєте, тяжко сказати, в чому я вирізняюся, але я думаю, що це вже оцінить публіка і знайде в кожного свої плюси і своє те, що йому подобається. Але так само в кінці концерту ми виконаємо твір Юрія Шевченка «Ми є». Це є парафраз на гімн України. І взагалі цей твір написаний для одної скрипки соло з оркестром, але сьогодні ми зробимо такий цікавий експеримент і заграємо його втрьох.
Із Полтави завітав Юрій Кириченко. Уродженець Бахмута, працював у Луганській філармонії. З 2014 року живе і працює у Полтаві.
Ну, як завжди, ви знаєте, хочеться людям завжди донести не тільки те, що композитор написав, а ще й свої якісь емоції, думки.
Олександра Андріївна – поціновувачка класичної музики. Зізнається, із задоволенням завітала на концерт.
От сьогоднішнього концерту очікую отримати насолоду Від прослуховування класичної музики, яку я дуже люблю. Тому що ця музика дає людині як енергію, надихає людину. І ще я дуже люблю скрипки.
Львів'янин Андрій Чайковський вже втретє виступає у Черкасах. Переконаний, музика важлива, особливо у складні часи.
Насправді музика, вона дає людям можливість трошки відволіктися від цієї повсякденності війни, щоб мати хоч якийсь трошки позитив. Можна сказати, коли приходять на концерт, вони можуть трошки забутися і винести з концерту якесь тепло душевне і трошки мати трошки цього позитиву.
Анастасія Лучицька, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
У Холодному Яру вже розквітли первоцвіти. Національний природний парк запрошує охочих помилуватися, але просять дотримуватися правил. Пересуватися лише дозволеним маршрутом, не зривати первоцвіти, не смітити і влаштовувати пікніки тільки на спеціально облаштованих майданчиках. За зірвані рослини, їх продаж або купівлю діють штрафи. На період цвітіння підсніжника складчастого в парку відкрито спеціальну локацію для організованого відвідування. Вхід до неї розташований біля пам'ятного знака «Склик». На цьому будемо завершувати. Більше новин, як завжди, на нашому сайті вікка.ua. З весною і до зустрічі!